Далі спать. Оце найстрашніше точно. Як у сталкера. Як його підсмажило.
Вийшов на зв'язок начальник штабу.
Шматками.
Я доповів обстановку, передав зібрану інформацію.
Краще кулю впіймати.
Гелікоптерів поки не буде. Нам пропонують закріпитися на теперішніх позиціях та чекати на вказівки. При штабі зараз перебувають спостерігачі з СБУ, тож ти зможеш поговорити зі своїми.
Товаришу полковник, неподалік бази виявлено джерело радіосигналу. Передачу зашифровано, оперативно розшифрувати не вдалося.
Є координати, лейтенанте?
Так точно, є, товаришу полковник. Але сигнал періодично щезає, а його джерело рухається.
Знову монолітівці.
Я перевірю.
Краще б я той труп не бачив. Як його тварюка розпоплила.
Є сигнал! Знову з'явився. Передаю координати. Сигнал щез. З'явився! Зовсім поруч із тобою.
Я нікого не бачу.
Поруч, зовсім поруч. Рухається до нашої бази.
То він під землею.
Майоре, це Ковальський. Мабуть, що повертайся назад. Нам треба як слід підготуватися на випадок атаки. Добре, що тепер вони нас так просто не заскочать.
Не стріляйте! Я йду до головного входу.
Ти хто такий?
Я стрілець.
Знаний сталкер. Це ти відключив випалювач?
Було таке. Тільки план не спрацював. Я прийшов зустрітися із вашим начальством. Маю інформацію, котра допоможе взяти під контроль і знищити зону.
Починається викид.
Пішли, поговоримо в укритті.
Враховано кожну дрібницю в штабній матері їхній ковінька.
У нас неприємності. Гелікоптери розбиваються з невідомої причини.
Поки цю саму причину не визначено, гелікоптерів більше не буде. Доведеться йти до краю зони на своїх двох.
Причина простіше не буває. У повітрі, особливо ближче до центру зони, аномалій не менше, ніж на землі.
Та ми ж мали детальну карту, щоб оминати аномалії. Гелікоптери під зав'язку напхали захистом від викидів.
Ха, дивно. Дивно, що ви досі не помітили. Після викидів аномалії зазвичай змінюють своє місце. Деякі розсмоктуються, зате з'являються нові. Ваша карта застаріла ще до запису на диск.
Зрозуміло.
То що тепер?
Викиди не відбуваються поспіль один за одним. Якщо ви зможете просканувати місцевість одразу після викиду і визначити розташування аномалій, до наступного викиду гелікоптери встигнуть забрати всіх.
За першої ж нагоди про це треба повідомити центр.
Після викиду я одразу зв'яжуся із командуванням. Лейтенанте, за першої нагоди встанови зв'язок зі штабом.
А я був думав, що справжній гаплик то цілий день під сонцем на плацу.
Ха. Тепер би то для тебе було наче сонячні ванни на курорті. Головне не даремні. Не даремні, так.